Співай, як маєш дар житті чужих сердець торкатись співом, літай, мов птаха в небесах, тендітна, вільна та щаслива. Танцюй, коли болить, пече, як в серці камінь ночі пустка. Малюй і шовком ший своє, барвисто, мов циганська хустка. Сади, квітки, кущі, буряк, сій матіолу на подвір'ї. Плети шкарпети, светри до зими, а чи вінок комусь весільний. Складай казки, вірші, есе, плануй поїздку до Мілану, печи коржі й короваї, міси розчину великодню, повикидай усе старе, жбурнувши розпач до безодні. Бери фіранки, тюлі, рушники і з крил замурзані шнурівки. Згадай про мрій колишній рай і смак солодкий паперівки. Ліпи цю долю повну, як таріль, на стиглі ягоди й черешні. Молись до неба й образів, вимолюй світло для прийдешніх. Світи крізь розпач та пітьму, запалюй день у нові кольори. Люби життя, людей, себе і край очей тоненькі взори. Тримай цей світ, сім'ю та стрій, в твоїх долонях сіль з хлібами. Живи, шануй цю землю і свій рід, тішайся Господа дарами.